Так, це оголів'я для кріплення приладів нічного бачення на голову без шолома. Значить, ось так виглядає це нове оголів'я. Тут регульовки є під різний діаметр голови. Ось тут резинка, яка розтягується ось так на підборіддя, щоб вам трималася така м'яка товста штука. З цієї сторони G-arm кріпиться, ось він. В цій комплектації йде з G-arm. Також можна придбати оголів'я без кріплення G-arm, якщо воно у вас вже є, наприклад, на шоломі. Отак виглядає. Ось зі всіх сторін вам покажу. Не важке, воно легке. Значить, регулюється по довжині. Ось так. Висуваєте, як вам потрібно. От натискаєте ось цю кнопку металеву на пружинці і тоді рухаєте вперед-назад, наскільки далеко від ока у вас буде. А в сторони G-arm кріпленням регулюєте. Ось так кріпиться. Значить, на рахунок, ось натискаєте ось це і ось так. І все, зафіксувалося. Ось так це виглядає вже з G-arm. Ось. І тут можете регулювати собі. Знімається так само просто. Натискаєте цю металеву кнопку і знімаєте. Знов натиснули і оділи. Так, сам G-arm покажу. G-arm цей, оця кнопка металева, от, і защолка всередині. Оцей регулятор, крутілка металева, в чорний пофарбована. Далі оця крутілка також зажим металевий, різьба металева, болтики металеві, пружина металева, а все інше пластикове. Ось так він виглядає зі всіх сторін. Новий.
Це новий. Тут є декілька положень, тобто просто натягуєте в цю сторону і от фіксується до клацання, до щелчка. Ось таке положення в сторону, друге, третє, четверте, п'яте. От. Раз положення, два, три, чотири, п'ять. Ну і шосте є, яке не фіксується ось так. То, по суті, фіксованих 5 положень і ще одне шосте ось так. 2, 3, 4, 5. 5 фіксованих і шосте нефіксоване положення. А тут затискаєте. Тут кріпите на самий PVS-14. Давайте продемонструвати. PVS-14, наприклад. Ось різьба. І сюди ось кріпиться. Так, ось так це виглядає вже на PVS-14. Ось так.